А далі будемо говорити про те, що в Україні залучають різноробочих з-за кордону без підтвердження їхньої кваліфікації можуть залучати. Про це все, як воно відіб'ється на нашому ринку праці. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, вже з нами є. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Наскільки це поширена проблема? Тобто про те, що є такі вже і оголошення, що готові платити гроші за, наприклад, там індійців, які приїздять працювати десь на будовах чи з інших країн, вони вже з'явилися, не знаю, певно, рік тому. Яка зараз ситуація, наскільки це справді масове явище і чи це окей?
Ну, дивіться, я думаю, що це було поширене явище, воно було до війни, але там була трошки інша спрямованість. Там була спрямованість на те, що залучались саме кваліфіковані працівники, і не один завод в Україні був побудований іноземними працівниками, саме кваліфікованими працівниками. Це інформаційний привід, що зараз гуляє по інтернету, що в Закарпатті залучають працівників в Бангладеш. Він дійсно таку хвилю підняв і дискусій, і прикладів, як це буде, що це буде, і таке інше. На моє переконання, ми не обійдемося без залучення іноземних працівників, але, знову-таки, хочу наголосити, кваліфікованих. Тому що якщо подивитись на цей приклад, який зараз обговорюється, там 160 працівників потрібні для меблевої фабрики, 30 вроді би оформляють документи, то, на мій погляд, мова йде саме про некваліфікованих працівників з Бангладеш. І тут виникає дуже багато ризиків. З однієї сторони, я розумію підприємство, яке повинно збільшувати обсяги, яке повинно залучати працівників. З іншої сторони, ризиків і собівартість цього тут треба прорахувати. Ну, перший варіант – це все-таки Закарпаття, більш-менш спокійний регіон, тому в плані безпеки іноземців буде більш-менш нормально. Інше питання – їхня кваліфікація. Якщо дивитися на Бангладеш, ну, це 170 мільйонів працівників, дуже низька заробітна плата, там десь зарплата менше 70 доларів на місяць, і зрозуміло, чому вони їдуть. Такий невеличкий приклад, По-моєму, 5 років тому Світовий банк робив дослідження, 8 мільйонів працівників Бангладеш перерахували в свою країну 14 мільярдів доларів, практично 8% ВВП. Тобто один із таких самих великих експортних продуктів Бангладеш – це робоча сила, саме некваліфікована. По-друге, треба подивитися, ну, я говорю, кваліфікацію, оформлення документів, доставка, переклад, мова, релігія, облаштування, страхування. Тобто це таке достатнє питання. І ще одне питання, про яке мало говорять, це ризики. Ризики і для підприємства, і для регіону. А якщо вони попрацюють певний час і спробують нелегально перетнути словацьку кордон чи якийсь інший, хто за це буде відповідати? Ну, тобто багато таких ризиків, але дійсно питання дискусійне, можливо, і воно буде якийсь такий, знаєте, певного роду експеримент. Що це таке для України?
Я сьогодні прочитала новину про те, що в Дніпрі був будинок пошкоджений російським обстрілом, і це перший будинок в Дніпрі, який повністю відновлюють жінки. Жінки, які там серед них є переселенки, наприклад, які освоїли, одна розповідає, що вона освоїла новий фах для себе, плиточниці, укладальниці, і що рідні були проти, щоб вона це робила, бо це ніби не жіноча робота, але їй це подобається, і вона цим вирішила зайнятися. Хоча раніше, я пригадую, ми розмовляли в нашому етері десь кілька тижнів тому з мером Конотопа, якщо не помиляюся, і він сказав, що жінки неохоче йдуть на якісь чоловічі роботи, тому що їхні чоловіки десь на передовій, там заробляють непогані гроші. І, звичайно, що жінка, чоловік якої воює, вона теж певною мірою воює, бо якось йому мусить там допомагати, волонтерити і так далі. Відповідно, ну, не надто жінки освоюють чоловічі професії, йдуть працювати на чоловічі якісь позиції. Що ви скажете, чи цей батальйон, жіночий будівельний батальйон з Дніпра, чи це може поширитись на всю Україну?
Ну, давайте згадаємо приклади. Я сам по своїй першій професії будівельник, довго працював на будівництві і, ну, скажімо так, до стереотипно привабливих професій в будівництві на той час жінки були малярами, штукатурами, в основному це були жінки, тут нічого нового немає. Я бачив цей сюжет про цих двох жінок, дійсно вони гарно, професійно працюють.
Тут інше питання, чи всі жінки хочуть працювати і можуть працювати. Ви правильно сказали, що якщо чоловік воює і отримує достатньо велику зарплату, то жінка допомагає йому виховувати сину, підтримувати сім'ю, і не завжди в неї є мотивація, я маю в виду матеріальна.
У нас якісь сталися проблеми зі зв'язком. Ні, повертається наш гість. Так.
Я думаю, що вже відновився зв'язок, так?
Так. Ми вас чуємо і бачимо.
Да, тому, але тут питання, от відповідаючи на ваше питання, тут проблема в кількості. Розумієте, да, ми бачимо багато сюжетів, жінки сідають і на велику техніку, працюють, опускаються на підземні роботи, але кількості їх точно не вистачає, і ми бачимо. Мова йде про тисячі, можливо, десятки тисяч жінок, хоча я думаю, що не буде десятків тисяч, а потрібно сотні тисяч працівників, в тому числі жінка, чоловік, уже тут уже немає значення, головне, щоб це був кваліфікований працівник.
Ну, якщо казати зараз, у нас рекордно низьке безробіття за всю історію. Чи ці цифри взагалі про щось кажуть, чи вони релевантні?
Ні, ну вони кажуть про те, що нам не вистачає працівників, не вистачає. І ми ж з вами бачили дані, які є. Практично, ну я не знаю жодного підприємства, яке б сказало, що вони задоволені і якістю свого персоналу, і головне кількістю. Не вистачає працівників, мобілізації. Не всі можуть отримати бронювання, тому є. Але знову таки хочу ще раз наголосити, що найбільше бізнес говорить про саме кваліфікованих працівників, які конче, конче зараз потрібно, особливо в цих критичних галузях, які забезпечують життєдіяльність країни. Ну і оборони, звичайно, також.
Ми знаємо, що є величезна кількість чоловіків, які ані не зголосилися в резерві плюс, вони не приходять оновлювати свої дані, вони сидять вдома, замовляють доставку додому, наприклад, ну, хтось працює з дому віддалено.
Ну, це, звичайно, припущення. Я не знаю, чи ми знаємо конкретні цифри, чи є якась статистика, от скільки таких людей в тіні перебуває. Минулого року, я знаю, здається, в Financial Times писали про понад мільйон таких людей призовного віку.
Чи ми могли би, ну, і ці люди ні не воюють, ні не працюють. Чи можна було би зробити якусь схему, щоб бодай ці люди, наприклад, були залучені, не знаю, до підприємств, де збирають дрони, чи ще щось, що допомагає країні жити і воювати?
Ну, ви знаєте, цікаві цифри. От я дивився дуже багато різного роду досліджень, скільки таких людей є. Ваш колега назвав цифру мільйон. Буквально вчора прозвучала цифра 12 мільйонів, в що я не вірю, з посиланням на достатньо авторитетні джерела, але, вибачте, 12 мільйонів – це ж, ну, занадто.
Багато, так.
Згадайте, в нас же було ще дослідження, і не тільки дослідження, і урядовці били на сполох перед війною про тінізацію економіки. Що таке тінізація економіки? Те, що люди працюють поза межами офіційного ринку праці і отримують, скажімо так, кошти не через працевлаштування, а готівку і таке інше. Під час війни ця проблема значно посилилась, і люди бояться, ну, особливо чоловіки бояться мобілізації, і вони ховаються. Як це зробити, ви знаєте, на мій погляд, дуже складно. Дуже складно, тому що вийти, як кажуть, вийди з тіні, ти будеш великий мати шанс мобілізованих. Тому вони пробують все, щоб цього ухилитися. Тут, я думаю, що повинна бути, знаєте, якась така, ну, чи роз'яснення, чи політика. Якщо тебе дійсно, як ви сказали, приклад, ти будеш збирати дрони, тебе не мобілізують. Щоб люди були впевнені, що якщо він що зробить. Але з іншої сторони виникає питання справедливості. Одні воюють, а другі ховаються. Як тут знайти золоту серединку, на мій погляд, складно.
Що ж, пане Олексій, дякуємо дуже за розмову. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко був з нами. Говорили трошки про те, що в Україні є досить велика хвиля залучення мігрантів з різних країн, які як низько оплачувані працівники, особливо з Бангладешу, з'являються в Україні. Може, це така, ну, наше майбутнє, насправді реальність, що в Україні буде багато, наприклад, людей з Бангладешу. Наприклад,